Всім привіт! Ось такий лимончик поступив нам на продаж. Це Skoda Fabia дві тисячі восьмого року на один і шість бензиновому моторі ем пі ай-вському, вже встановлений на неї газ. Газове обладнання четвертого покоління є. Також у нас камера заднього огляду, шикарні диски. Зараз подивимося, що у нас є в салончику. Приємний цвіт, колір автомобіля. Два стеклопідйома у нас підіймаються, опускають. Газове обладнання, регулювання світла. Також у нас мультимедіа від Pioneer, є кондиціонер і автоматична коробка передач. Найважливіше в цій машині. Це вона на автоматі. Звичайний атмосферник по гарній ціні. За додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія «Автопарк». Вам всього найкращого. До побачення.